У Миргороді сімнадцятого листопада відбулася чергова комунальна нарада. На порядку денному питання теплопостачання та графіків відключення електроенергії. Зокрема, обговорили ситуацію з опаленням будинку на вулиці Ігнатенка, шість. За словами заступниці начальника управління комунальних ресурсів Лесі Романенко, питання потребує часу. Проте комунальні служби працюють над його скорішим вирішенням.
На сьогоднішній комунальній нараді обговорили декілька питань. Перше питання – це відновлення теплопостачання в будинку по вулиці Ігнатенка, шість. Але там склалася така ситуація. Даний будинок був колись гуртожитком, далі переведений в будинок житлового типу, дозволено громадянам проводити приватизацію житла. Відповідно до закону про приватизацію житлового фонду, власники будинку являються і власниками всіх мереж, які знаходяться в будинку, кліткових сходів, дахів, підвальних приміщень. Тому питання опалення повинно все-таки дев'яносто відсотків залежить від самих громадян. Вони не перейшли ні в О С Б Б, ні уклали договір на управління будинком. Ми займаємося цими питаннями. Питання складні, питання не вирішуються одним днем. Намагаємось створити найбільш комфортні умови для громадян, але питання трошки затягнулося в часі. На наступ-, на найближчі два-три дні буде, питання буде вирішене.
Під час наради підняли й питання погодинного вимкнення світла. Комунальники ініціюють клопотання до Полтаваобленерго щодо коригування та дотримання діючих графіків, адже громадяни масово скаржаться на постійні відхилення та неможливість додзвонитися на кол-центр.
Найбільші графіки, які діють по громаді, це графік чотири два і графік чотири шість. Графіки розроблені не з урахуванням потреб громадян, не дотримуються постійно цих графіків, тому ми будемо звертатися до Полтаваобленерго з клопотанням щодо перегляду цих графіків і все-таки їх дотримання. Ми розуміємо, що є технічні причини, з яких невчасно можуть бути перевимкнення електроенергії, але вони трапляються постійно, трапляються з непередбачуваними такими досить ситуаціями. Крім цього, дуже багато звернень громадян, які стосуються того, що на їхні кол-центри неможливо дозвонитися. Ми також з цього приводу ми також направимо ще одне клопотання, щоб все-таки громадян приймали стримано, надавали їм вичерпну інформацію, щоб вони були обізнані щодо ситуації з електроенергією.
Окремо розглянули роботу котельні по вулиці Шкільній в умовах відключення електроенергії. Переведення обладнання на генератори потребує значних затрат пального та часу, тому стабільність теплопостачання напряму залежить від чіткого дотримання графіків.
Для того, щоб котельня робила на генераторах, дуже багато треба пального, по-перше. По-друге, переключити її відразу з електропостачання на генератори, це теж займає дуже великий проміжок часу. До того часу, поки вони підключать на генератори, вже появляється світло і знову її треба перезаключати. Тобто залишається тільки одне – це дотримуватися цих графіків відключення, щоб котельня робила в штатному режимі і не було збоїв теплопостачання.
Також обговорили сезонні питання – випилювання гілля та подальшого його вивезення у приватному секторі. Начальниця відділу комунального майна прокоментувала і скоординувала громадян у цьому питанні.
Знову ж питання обрізання дерев, вивезення сміття. Останнім часом багато звернень від приватних домогосподарств, там, де вимагають від комунальних підприємств обрізання дерев і вивезення сміття. Приватне господарство воно залишається приватним господарством. Ці питання власник домогосподарства має вирішувати самостійно.
За словами заступниці начальника управління комунальних ресурсів Лесі Романенко, попри наявні виклики, ситуація в громаді залишається досить стабільною, а комунальні служби працюють у штатному режимі, щоб забезпечити безперебійну роботу критичної інфраструктури громади.